За цими їстівними статуетками відразу зрозуміло, для кого призначені всі ці страви. Скоро вишукані десерти, закуски та основні страви куштуватимуть гості церемонії нагородження найавторитетнішою кінопремією світу. Для зірок Голлівуду та інших знаменитостей, як завжди, працював не менш зірковий австрійський шеф-кухар Вольфганг Пак. Він відповідає за їжу на губернаторському балі, де лауреати «Оскара» святкують після церемонії. Пак каже, що цього року гості матимуть чудовий вибір.
This is really an amazing party.
Це справді унікальна вечірка, тому на шведському столі будуть найрізноманітніші страви.
So we have buffets in the dining hall. Like we have a Chinois buffet with Peking duck.
Буде качка по-пекінськи, а також традиційне недільне англійське печення, буде ростбіф, йоркширський пудинг, риба з картоплею фрі та англійський трюфель.
We have a buffet from London, English trifle. So then we have our traditional Chicago food, all the different pastas and risottos.
Будуть також усілякі пасти та ризотто, гарганелі зі свіжими креветками.
Зі слів Пака, усі страви шведського столу важко перерахувати.
We have paella, we have rack of lamb, we have the Wagyu steak.
У нас буде паелья, каре ягняти, стейк вагю. Кожен знайде щось для себе, не кажучи вже про всіляку рибу, наприклад, про свіжого чорного окуня по-веракруськи, одну з моїх улюблених страв.
I mean, there is something for everybody. Not to speak all the fish like the fresh black bass Veracruz style, which is one of my favorites.
Це буде бенкет.
Усе меню створюють шляхом ретельного планування. У ньому враховують кількість гостей, щоб перевитрата була мінімальною.
After 30 years, we really know how much we need of everything.
За 30 років ми навчилися визначати, скільки всього нам потрібно.
We know how many pastas we make or how much beef we need.
Ми знаємо, скільки треба пасти та яловичини, але все, що залишиться, не пропаде.
So will not get thrown away.
Ми відправляємо це бездомним.
We send it right downtown for the homeless.
Церемонія вручення премії «Оскар» відбудеться в неділю в Лос-Анджелесі.